Це не я, це щось в мені. У мене зараз в самого почнеться панічна атака.
Дуже включається дитина в мені, коли мені треба йти від людини або людині треба йти від мене. У мене починається такий дитячий стан, що от мене покидають на грані з панікою.
По-перше, це дуже-дуже така небезпечна річ, коли ви починаєте себе розділяти на шматки. Тобто ти кажеш, мені просинається дитина. У мене зараз в самого почнеться панічна атака. А ти маєш на увазі, що ти ведеш себе як дитина. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб зняти відповідальність. Типу, ну я ж розумію, як має бути. Це не я, це щось в мені. Рятуйте мене, будь ласка. Саме цей підхід і не дає можливості нічого змінити. Тому що ти якби себе відділяєш, що ти одночасно є цим і не є цим. Але це через неприйняття. Якщо включається супротив, то ти не розумієш, як цим керувати. А тобі потрібно навпаки прийняти цю дитину.